Друзі, відбувається демонтаж підприємців. Викинули на вулицю тістечка, я так розумію, без попередження все це робиться. Це ті комунальні підприємства, які просто грабують киян і займаються, ну, я б сказав так, бандитизмом, тому що те, що вони роблять із майном, ну, не піддається взагалі ніяким, ніяким описам. Очевидно, знову хлібна кава, як і на Тарасівській, намагається е, все це діло організувати, щоб зачистити від конкурентів. І дивно, азербайджанці вон там з Моршинської не демонтують, а демонтують Coffee to go. Чим вони завинили, незрозуміло. Ви кажете, є припис, можна спитати, який?
Доручення, доручення, дивіться.
Доручення. Ось, будь ласка, дивимося. Представник ка пе стверджує, що це все законно. Є е, перелік. Ага, можна подивитися, де в переліку цю адресу як записали і чому немає інших кіосків в цій адресі.
Як це інших немає? Дивіться, он. Е...
Ні, ні, я маю на увазі ось зліва і справа два кіоска. У них також немає схеми благоустрою, у них немає паспорту. Покажіть, будь ласка, паспорт.
А ви звідки знаєте, що в них нема?
Я знаю, тому що я заступник головного архітектора колись був. І всі паспорти проходили через мене і зараз в базі даних Департаменту архітектури немає жодного паспорта, друже, немає.
Ага. І що, і що, і що? <laughs> Почекайте. Я, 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 бази даних, послухайте, я ніякі бази даних не формую.
Жодного паспорту ні у тих, ні у цих, ні в кого немає. А інспектори заробляють бабло.
Значить, хватайте, хватайте за руку тих, хто...
А ви в цьому приймаєте участь. Я не можу їх хапати за руку.
Чого?
Ну того. А ви не можете демонтувати все це діло.
Це, ну, у мене ж документ.
Ні, ну так і покажи же я ж оцю адресу.
Так я ж, ну, я ж вам показав.
Полистайте адресу, да.
Так ні, почекайте. Я не буду вам показувати всі адреси.
Чого?
Ну як це?
Да не всі, Печерська.
Я вам розказую.
Чи, тут одна адреса чи всі? Ану.
Послухайте, ось я вам показую даний е, демонтаж, демонтаж даного мафа.
Пальчиком покажіть, бо я не... Да, Алмазова, Кутузова, вулиця шість.
О, ось цей павільйон, послухайте, тихенько, послухайте.
Подивіться на адресу. А це він чи ні? Так.
Оце номер приписа.
Номер припису.
Номер приписа.
За підписом кого?
А це дата е, виписання цього припису.
двадцять сьомого нуль третього. Тобто ви майже рік давали...
Ось, в двадцять четвертому році ще. Ні, це півроку.
Ага, півроку.
А ось цей маф, який демонтується.
А ви впевнені, що це він? А як ви його ідентифікували?
Да, я впевнений. Ідентифікував.
На ньому трошки по-іншому написано.
Все, не чіпляйтесь. Для чого ви до мене е, чіпляєтесь?
Як? Ви ж посадова особа. Ну, я не чіпляюсь, я задаю запитання.
Я несу матеріальну, несу матеріальну, кримінальну, адміністративну відповідальність за всі свої дії.
Громадська організація. Опа. Так. Тоді яке ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Гранкін, Гранкін.
Гранкін.
Так.
Гранкін, а звати?
Андрій Євгенович.
Андрій Євгенович Гранкін. Це ви замість Бойка?
Да.
Ні.
Ні, це я не замість Бойка, це я головний фахівець з проведення демонтажних робіт. Я допускаю бригаду до виконання ними своїх повноважень.
Угу. Ясно. І що по нормам...
На підставі, на підставі оцього доручення.
Ні-ні, давайте так. Дивіться, є норми, які забороняють вам проводити демонтаж при наявності автомобіля. Ну ви ж це знаєте. Службовий автомобіль, ось номери.
Ось стоїть Ауді. Це чия Ауді? Ви з'ясували?
Дивіться, я з вами, я з вами.
Поліцію визвали?
Послухайте, як е, вас звуть?
Віктор, мене звати Глеба, голова громадської організації «Ренесанс».
Віктор. Віктор, послухайте, Віктор.
Так.
Е, я не буду вас, вам коментувати нічого, тому що у нас є в комунальному підприємстві є спеціальні відділи, які відповідають за інформування населення і.
Чиниться беззаконня, увага, дивіться. Чого? Так? Хто за безпеку відповідає? Хто відповідає за цей безлад, що ви влаштували? Автомобіль. Ви ж проводите демонтаж, ви посадова особа, відповідаєте за безпеку. Чому ви не прибрали автомобіль? Чому ви викинули майно киян на вулицю? Де власники цього? Ви ж мали їх запросити.
Знаєте що, ви себе ведете провокаційно, і я не хочу з вами спілкуватися просто.
Та, а в чому? А в чому це я провокаційно себе веду?
Ну то, що ви провокуєте, ви кажете, що ми щось викидали майно, а ми до нього руками не торкалися.
Да, ось дивіться.
То як це можна характеризувати?
Я, я бачив, отам це було.
Почекайте, почекайте. Ми до нього руками не толкалися, а ви кажете, що ми майно викидали.
Це не...
Ви зараз, ви зараз перекручуєте.
Викинули на вулицю майно, майно підприємця. Викинули на це. Да.
Да-да, кажи.
Що ти махаєш руками, дядя?
Андрюха, е, коротше, визивай ментов, хай цього,
Ментов визивайте, правильно?
Для чого? Для чого?
того, що ми її не, не загрузимо.
О, нарешті одна порядна людина <laughs> знайшлась.
Чого ми не загрузили?
Ну як це? Ну куди, як ти? Він нема, нема куди заїхати.
Немає габаритних розмірів для стрілки крану. Люди піддають себе небезпеці, ризикують майном. Ви чим займаєтесь?
Ну, нічого страшного.
І так, ви побачили, громадська рада Кривошея, Гена, будь ласка. Ну, це треба якось взяти на контроль, тому що такого безладу на Печерську вже давно не було. Тим більше комунальники, по-моєму, ну вже берега поплутали зовсім.